Ярослав Стас, вокал, Кропивницький.
Перш за все, я пішов захищати своїх рідних, свою батьківщину. Дружина, діти стали в дверях, мене не відпускали, але ж, кажу, все одно я піду, вже пускайте. Мій старший син, він навіть за 2 тижні він подорослішав. Я сказав, що я на тебе залишаю родину, ти тепер в родині старший, бо в мене ще є донька молодша. Це було дуже тяжко мені сказати це своєму сину, але він зі сльозами на очах все зрозумів. Мені волонтери дали інструмент, мій особистий баян, <laughs> тим, яким я володію. І не часто, але було таке, що я там трошечки розважав хлопців співом і грою на інструменті. Взагалі, мистецтво, воно піднімає бойовий дух. Не можна постійно собі загрузнути у війні, війна, війна і все. Так теж не можна робити. Треба радіти, треба дивитись у майбутнє, треба себе розвивати, треба розвивати країну. Обов'язково це все треба. І не тільки ми там на фронті, у нас буває, що і ніколи цим зайнятися. То цивільний, хоча б тут, але теж треба цим займатися.
Я дуже би хотіла, щоб настав мирний час, щоб ви повернулися до своєї спеціальності, але зараз вам величезна вдячність за захист, за те, що ви і ваші побратими робите так, що зйомки цієї передачі можливі, і творчість можлива, і мистецтво можливе, і діти наші розвиваються.
Дякую, дякую. Дякую, велике.
А я хочу ще нагадати, що скоро ви побачите вже всі виступи наших учасників і зможете проголосувати за того, хто вам сподобався найбільше. Голосувати будуть глядачі у студії та наш спеціально запрошений зірковий гість, гостя Маша Єфросиніна. <laughs>
Це випробування. Я протестую.
Ну, а я хочу запитати, чи готові ви сьогодні показати свій талант на цій сцені, Ярославе?
Завжди готовий.
Ми не сумніваємося у цьому. Стас Ярослав на цій сцені.
Я беру участь в шоу для того, щоб люди побачили, що військові, вони теж не поринули повністю у війну. Що і ми спроможні не тільки вправлятися зі зброєю, але й вправлятися зі своїми емоціями, бо я тут. Я для вас виконую гарну пісню, бо це українська народна пісня. І як ніколи, саме зараз, оці пісні, вони проникають крізь всю нашу душу.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Ти не лякайся, що ніженьки босії змочиш холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що ніженьки босії змочиш холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Ваші оплески, Стас Ярослав! Як ніжно, як чуттєво. Я не очікувала, що ви будете ще й співати і ще так співати. Це було дуже красиво.
Дякую, дякую дуже велике, дякую.
Машо, як тобі цей номер?
Я, по-перше, хочу вам подякувати за вашу службу, за захист.
За ваше рішення. У мене було питання, коли я вас слухала. Ви сумуєте за співом, за виступом і за баяном?
Звичайно, сумую. Це був кожного дня мій <laughs> побратим до війни. А тепер у мене побратими стали на війні.
Це видно. Це було видно. І дякую, що ви це доносите. Дякую, що ви не губите свій талант і співайте побратимам. Співайте. Я думаю, що це їх набагато більше підтримує. Просто знайте, що ваш талант зігріває. Дякую вам.
Дякую вам всім. Дякую.
Даніель, бачу, в твоїх очах емоції є, в твоїй душі вирують. Що скажеш?
У мене от весь виступ в голові крутилось, знаєте, яке одне речення? Кого наш ворог думає, зможе перемогти?
<laughs> Точно. Молодець, клас.
100%. Саша, Давид, як вам такий музичний номер?
Дуже класно, круто, як отако, як то мені дуже сподобалося в кінці.
Така імітація труби, да? Щось таке схоже.
Да-да-да-да.
Дуже круто, неочікувано. Вероніко?
По-перше, дякую вам, дуже дякую за те, що ви нас захищаєте.
Вам дякую.
І як і багато інших наших захисників України. Так. Мені дуже сподобалося, як ви співали, як ви грали. Треба мати такий талант, і ви його маєте.
А ви ще якісь інструменти можете? От ви це імітація була, да? Духового якогось інструменту.
Так. Мені було схоже на трубу, наприклад.
Да.
Не знаю. А ви ще, може, свист вмієте художній?
А ще якісь можете інструменти?
Не будемо все відкривати карти.
Давайте в фіналі, можливо, якщо проголосують глядачі.
Так.
Да, все залежить від глядачів.
Давайте.
Так, Василю, як тобі номер, що скажеш?
І я був приголомшливий, чесно, коли ви почали протяжно співати, у мене просто настільки великі мурахи були, і мені здавалося, що щось зараз випригне просто з-під шкіри. Дуже класно, чесно.
Наше захоплення і подяка вам ще раз. Дякуємо, це був Ярослав Стас!